Господь знайшов нас в темряві гріха, в рові жадань тілесних і надмірних, в рові страждань знайшов нас непокірних, коли душа була іще глуха, глуха, як ніч, до Божих слів, до сліз, що проливали близькі й далекі. Шукали в світі миру ми й безпеки, а потрапляли в бруд його і слиз. А серце прагло. Спрага ж серця та, яку тамують лиш річки Господні. Подяка, Христе, що Твоя рука дала напитись і витягла з безодні. Не спочиваєм, хоч і врятувались ми. Диявол ходить, наче лев жорстокий, до крові жадібний хитрун багатоокий за Божими спасенними дітьми. І жде хвилини, миті жде, аби стрибнуть на того, хто утратив пильність. Він знівечить і потягне в іншу вічність, де в полум'ї жахнім його раби. Ми насторожі, ми у боротьбі. Ні, не з людьми, не з тілом і не з кров'ю. Господь сказав іти до них з любов'ю. Ми боремося з духами злоби і з піднебесними, царями темноти, правителями світу беззаконня, яких чекає огняна безодня у день Господній милості і мсти. Вони лютують, бо близький той час, коли на землю ступлять Божі ноги. О, як потрібно сил для перемоги, для немічних і для тривожних нас. А в кого сила? В Господа вона, в Творця небес, землі й мене з тобою. Він зміцнить дух наш сильною рукою і кожному відваги дасть сповна. Він наша міць і радості вінець, і прапор наш в часи земного ходу. Він милість лє на голови народу, що не жаліє в боротьбі сердець. На вівтар Божий положімо їх, офірувавши Господу навіки, і Він подасть на наші рани ліки і берегтиме від усяких лих. Зміцняймось Господом, зміцняймось ним, брати, щоб не тремтіли душі і коліна, щоб, ідучи в ім'я величне Сина, змогли усю злобу перемогти. Зміцняймося могуттям сил Христа, яких у нього безмір неосяжний, бо кожен з нас і сильний, і відважний, коли в душі його любов свята. Візьмімо Божу зброю в повноті, щоб в день лихий змогли вчинити опір, щоб виконали все і жоден докір не був почутий нами у житті. Вдягнімо праведність, вона немов броня, а правда треба нам підперезатись. І взуймось у готовність мир звіщати, щоб встояти того страшного дня.
Та понад все візьмімо віри щит, спиняти стріли сатани огнені, щоб не поранили і щоб жалі щоденні нам не затьмарювали ясний світ. Шолом спасіння треба нам, брати, й меча духовного, яким є Слово Боже, і військо буде здолане вороже, і армія загине темноти. Зміцняємось Господом, зміцняємось кожну мить, бо в Господа Христа Еммануїла небесна благодать й безмежна сила. І хто її зодягне, буде жить. Амінь.